Ще один рівненський боєць віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. 1 вересня у Запорізькій області загинув Анатолій Гриб. 46-річний чоловік виконував бойове завдання, забирав з поля бою своїх побратимів. Автомобіль, у якому перебували українські захисники, окупанти розстріляли з танка.
На жаль, вже вкотре ми констатуємо, що в рашистів нема нічого людяного. Вони стріляють навіть по наших автомобілях медичної допомоги, на яких червоні хрести, і що означало б хоча б якусь людяність і гуманність. Анатолій загинув саме під час виконання такого гуманного людського завдання, рятуючи своїх побратимів.
Близько сотні рівнян зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати свого знайомого, товариша та сусіда. Анатолій народився у селі Ставки, але у Рівному минуло його свідоме життя. Тут навчався у 25-й школі, згодом працював на будівництві. Друзі та знайомі кажуть, що у чоловіка були золоті руки, умів робити все, до чого встигав дістатися.
Прекрасний сім'янин, хазяйновитий, веселий, завзятий, брався до любої роботи. Це все, що я можу сказати.
Найбільше Анатолій любив свою доньку Аню. Дівчинка у 12-річному віці залишилася без батька. Про свої військові будні рідним говорив небагато, а у переддень загибелі надіслав брату повідомлення «Тримай за мене кулаки».
Господь, зупини ту бойню, зупини. Молюся щиро і сердечно. Як мені шкода тих хлопців, я кожен раз, коли бачу, то йду. Племінник в мене в Одесі на кораблі. Син мого чоловіка під Запоріжжі теж під небезпекою.
З початком повномасштабного вторгнення Анатолій добровільно пішов до військкомату. За спиною була строкова служба в армії, тому мав чітке розуміння, що буде корисний на фронті. Рівнянин хотів бути снайпером, але доля розпорядилася інакше, рятуючи життя інших, загинув сам.
І саме завдяки таким воїнам, як Анатолій, цей окупант, який прийшов на нашу землю, російський окупант, він не може і далі пройти, а навпаки, з кожним днем все більше і більше його відкидають до тих меж, в яких він живе.
Після громадської панахиди у центрі Рівного траурна процесія перемістилася на кладовище Нове. Там і поховали Анатолія поруч з іншими рівненськими героями російсько-української війни. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.